Сьогодні в селі Соколово вшановують пам'ять героїв знаменитого бою. Перші особи Змієва покладають квіти до братської могили солдатів бою Великої Вітчизняної війни між німецько-фашистськими і чехословацькими військами, який тривав з 8 по 13 березня. Героїв вшанували хвилиною мовчання. В реконструйованому Соколівському музеї бойового братерства спеціальна екскурсія. Всі експонати нагадують про легендарну битву. 8 березня 1943 року батальйон прийняв перший бій з німецькими військами. О 13-й годині близько 60 танків і декілька бронетранспортерів противника атакували село. Німці озброєні до зубів, у них важка техніка, багато стрілецької зброї, захисне екіпірування. Тільки шляхом численних втрат і справжнього героїзму перемагають наші. У ході бою бійці роти Отакара Яроша підбили 19 танків і 6 бронетранспортерів з автоматниками. Було знищено близько 300 солдатів і офіцерів противника. Надпоручнику Отакару Ярошу, першому з іноземних громадян, було присвоєно звання Героя Радянського Союзу посмертно.